І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на каналі Пономаренко За Кермом. В цьому відео ми з вами поговоримо про Hyundai Tucson першого покоління. Поговоримо про їхні ціни, скільки їх продається на ринку і взагалі трохи зачепимо цю машину. Анонсую, в наступному відео у нас буде ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, буде Жигуль, дев'ятка. Як народ каже, на дев'ятках, коротше, ці кросовери, це взагалі вся фігня. Моя дев'ятка залетить на горб так, що, коротше, там всі кросовери будуть ззаді тільки грязюку з лобовухи стирати після того, як дев'ятка валить під гору. Ми про це поговоримо, але в наступному відео. І так, що у нас є по Hyundai Tucson? На даний момент продається вісімсот тридцять п'ять штук Hyundai Tucson. Я найдешевшу машину знайшов за чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Це машина дві тисячі восьмого року, вона продається в місті Новий Розділ Львівської області, там двохлітровий моторчик, газ, бензин. Машина на передньому приводі, вона на ручній коробці передач, тобто це механіка на ній. І от вона пройшла двісті десять тисяч кілометрів. Ну, коротше, це не сринка, але це їздова не сринка. Не та, яка розбита після Д Т П, це прямо купив і якось вона їде. Ну, я думаю, вона буде, може, і нормально їхати. Це треба, звичайно, передивлятися більш структурно і більш суттєво, якщо прийдеться до купівлі. Наступну, також із дешевого, знизу ринка, я знайшов набагато дорожчу машину. Вона дорожча на один долар. Коротше, вона коштує п'ять тисяч доларів. дві тисячі восьмий рік так само. Вона в місті Виноградів Закарпатської області, два літра, бензин, втуляний на неї газ, і вона вже на повному приводі. Тобто там був передок, а тут уже з підключаємим задом. Тобто чотири В Д, машинка, яка вже більш цікавіша. На один долар доплатили і отримали повний привод. Це трохи не так, але насправді ця машина повноприводна. Вона пробігла триста тридцять п'ять тисяч кілометрів, вона, коротше, така от в чорному кольорі. Як варіант, чому ні? Якщо зовсім грошей мало і треба така машина, а ще може поторгуватися. Ну, коротше, і теж долар уступлять, буде як та чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А найдорожчу машину я знайшов за п'ятнадцять тисяч доларів. В три рази дорожче за найдешевшу. Машина дві тисячі дванадцятого року, в місті Кропивницький, двохлітрова вона, на ній газ, бензин. Коротше, вона свіжа, свіжесенька. П'ять власників всього-навсього. <laughs> Коротше, як старша дружка. Така серйозна дівчинка. Інформації мало, сто сорок чотири тисячі кілометрів пробігла ця машина. п'ятнадцять тисяч. Ну, коротше, непонятно за що, за що таке щастя, чого от вона має коштувати. І ще таке питання. Я знаю, що машини продав, ну, вироблялися з дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий, і то, по суті, до дві тисячі дев'ятого, в десятому році закінчували там остатки крупновузлової зборки. А ця машина написана дванадцятий рік.
Я знаю, що виробництва в дванадцятому році не було, але я знаю, що було продаж машин, які вироблені були там в десятому, в дев'ятому роках, але допродувалися. І дуже часто така от іде маніпуляція, там, продаж дванадцятий рік. Якщо, можливо, вони десь вироблялися, я не знайшов цю інформацію в дванадцятому році, напишіть, може хто знає. Але для мене, ну, питання, як машина може бути першого покоління дванадцятого року? Ем, от мені, я більше всього думаю, що вона, мабуть, ну, випущена, випущена все-таки в десятому. Ще одну машину також дванадцятого року я знайшов за тринадцять п'ятсот. Трошки дешевше, але також, ну, значно вище ринка. Вона знаходиться в Одесі, у неї двохлітровий, але вже дизель. Дизель, дизель це прям цікаво. Але, ну, дорого, звісно, за тринадцять п'ятсот дорого. В неї повний привод, в неї автоматична коробка, там стояли або п'ятиступка механіка, або чотирьохступка автомат. Ну, для тих років це було нормально. Зараз не дуже, а тоді прям, прям нормально. Каже, що я один власник, машинка золота, типа шістдесят п'ять тисяч пробігла, от, коротше, купляй, будеш радий на все життя. Да фіг його знає. Коротше, треба дивитися, але, ну, ціна точно, я б не дивився, <laughs> навіть не їхав би, чесно говоря. Дороговато, дороговато. Е, що я вважаю нормальним? От знайшов, наприклад, як приклад, машина е, коштує шість тисяч п'ятдесят доларів, вона дві тисячі шостого року. Я думаю, шість тисяч п'ятдесят, мабуть, п'ятдесят доларів це так на конфети, типу, от, типу, це скину, а далі як сує кремінь, шість тисяч більше, <laughs> коротше, не підходь, не дам. Е, двохлітровий е, бензин, повний привод. Це хорошо, повний привод, це прям нормально, прям приємно. Не автомат, але все-таки повний привод. Вона на ручній коробці, каже система, що було на ній три власники, і вона сто сімдесят п'ять тисяч пробігла. Ну, плюс-мінус це десь схоже до нормального пробіга, до настоящого. Ще я знайшов машину за вісім тисяч шістсот доларів, дев'ятий рік, ну це по суті от якраз кінець виробництва цих машин. Двохлітрова, передньоприводна, на бензині, коротше, машина. Три власника, ну кажуть, що типа дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Правда, неправда, не знаю. Але так стверджують. Кажуть, що типа, от три, типа, то платіть нам, коротше, всі гроші світу. Ну, на самом деле, не всі гроші світу, це плюс-мінус в бюджеті, дійсно ці машини десь, десь стільки коштують. вісім шістсот, дев'ять, для них, ну, що нормально. Звісно, жаль, не повний привод, а передок тільки, ну, як є. Тут із пісні слов не викинеш, ну, така вона. По характеристиках, якщо хто не в курсі, трошечки візьму. Коротше, так як найрозповсюдженіший був бензин двохлітровий, то я його і взяв. Коротше, потужність у нього сто сорок одна кінська сила з цим, з цією двушкою. Максималка сто вісімдесят кілометрів в час. Але сто вісімдесят вона вже важко набирає. От сто сімдесят ще плюс-мінус, а останніх вже десять кілометрів вона так добирає в натяжку. Їй тяжко. Ну, не вистачає все-таки потужності. Вона височенька, і це все-таки парусність, і тому, ну, ну нікуди не дінеш. Але сто сімдесят Це теж здорова скорость, ну сто вісімдесят тим більше. Тобто для кросовера це прям за глаза. А витрата пального у них місто дванадцять літрів, траса вісім, а змішаний десять. Цікаво було почути від власників дизельних таких машин, скільки вони їдять насправді. Ну, тобто не те, що там пише виробник, що вона там безплатно їздить ця машина на одних парах <laughs> топлива. Ну, це не, неприємно. Хоч, хочеться знати реальну, реальну статистику, що вони їдять. А, по пробігах я подивився, наприклад, от чотириста п'ятдесят дві тисячі кілометрів я знайшов варіант, да, два літра, газ, бензин на коробці автомат. От якщо вона пройшла з цією коробкою, з цим мотором чотириста п'ятдесят дві тисячі, то вже можна казати, що і коробка, і двигун прям нормальні. Ще знайшов чотириста шістдесят вісім тисяч пробігла. Так само двохлітрова, газ, бензин, ну прям, прям їде, коротше, і служить. І ще знайшов чотириста сімдесят тисяч кілометрів, газ, бензин, ручка. Ну, тобто на ручній коробці. Ми бачимо, що служить і механічна коробка ручна, і автоматична служить. І якщо машина пройшла чотириста сімдесят тисяч, півмільйона, значить її ганяли в хвіст і в гриву, і вона дожила, і вона досі продається, вона досі їздить. Це, ну, це значить, що не дарма її назвали бестселером, не дарма вона користувалася в всьому світі величезною популярністю. Вона продавалася і в Штатах, і в нас, і в Індії. Коротше, куди вони її тільки не толкали. Понад мільйон штук продали. Хороша, удачна машина. Тобто, такий прям нормальний живий варіант. Якщо хочеться купити машину, кросовер, і прям хочеться, щоб він такий був нормальний, живий, приємний, але грошей небагато, і купити її в цей самий бюджет, щоб не зійшовся світ клином на ній, тільки на цьому Hyundai Tucson, то як варіант ще можна розглянути її соплатформенника, тобто глянути на Kia Sportage. Тобто це та сама машина, просто в іншій упаковці. А ми вже знаємо, що там і коробки, і ходова, і двигун ходять. Ну, тобто можна дивитися Kia Sportage. Ще можна глянути рав чотири в другому поколінні. Також він пролазить всі гроші. Машина легендарна. Хто любить Toyota, будь ласка, можете купити за ці самі гроші рав чотири. І ще, е, якщо і цих машин мало, то можна ще глянути е, Honda сі ар ві. Тобто японці рулять, японці роблять вещі, які служать, служать добре. Плюс-мінус в ці бюджети можна знайти нормальну машину. В мене наразі все, друзі. Анонсую, що в наступному відео у нас буде дев'ятка. Коротше, тачка, яка запихає за пояс всі ці кросовери, яка легендарна, народна, і ми поговоримо, скільки вони коштують, ці дев'ятки. А наразі все, друзі. Ставте вподобайку, якщо сподобалося. Якщо є що прокоментувати, напишіть якісь коменти, якщо ви знаєте такі ці машини, що ви про них думаєте, про Hyundai Tucson. І до зустрічі в наступних відео. До побачення.